Легенда старого двору. Авторка Ярослава Острук-Сосенко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Двір був дуже вже старий. Час вищербив його мармурові колони, а барокові фасади покрив мохом та плісенню. Колись довкола нього простягалися поля і ліси, тепер виросли там малі будиночки невеликого міста. Останньою власницею цього двору була панна графівна Христина. Товариські зв'язки, що ще лучили її з аристократичним світом, зовсім урвалися після смерті матері, і відтоді ніхто вже не цікавився ні графівною Христиною, ні її двором. Багаті світлиці припали порохом і стратили свій блиск, а Христині минула в них молодість, що не принесла їй нічого, крім споменів про свій рід. Христина розуміла, що ніхто з її сфери не захоче одружитися з графівною, якій з цілого майна залишився тільки маловартісний двір. Її називали дивачкою. Була холодна, недоступна, а самітність вирізбила довкола її уст іронічно погірдливу усмішку. Христина любила свій старий двір, де минуле жило ще в салоні французького ренесансу, в старих гобеленах і в портретах її предків. Вечорами, коли місяць кидав ясні смуги на стіни салону, вона залюбки сідала у фотель і вдивлялась у портрет бабуні Ізабелли, немов хотіла з очей вичитати тайну її життя. Христина тільки й знала з минулого бабуні, що та закохалась колись у якогось молодика і через нього стратила ціле майно. Однак горда дама в сніжно-білім криноліні дивилася на онучку холодними очима, а іронічно всміхнені вуста залишили для себе тайну її кохання.
На етажерці біля портрету скляний годинник спинився на дванадцятій. Про цей годинник кружляла легенда, що тільки раз на деякий час годинник опівночі оживає. Це діється тоді, коли в їхньому роді станеться нещастя або хтось переживає трагедію нещасливого кохання. Тоді старий венеціянський годинник вибиває дванадцяту, а музика починає грати менуета. Пробуджена музикою, у скляному годиннику фігурка маркізи з її пажем танцює менуета. Годинник цей дістала в дарунку з Венеції прабабуня Мар'яна від свого нареченого. Невдовзі мало відбутися їхнє весілля. Молодий виїхав на деякий час полагодити маєткові справи. Одного дня годинник без жодної причини спинився. Покликали майстрів, але ніхто не міг його направити. Зближався вже день весілля. Молодий не приїжджав. Все більше хвилювалася Мар'яна. Вже тільки три дні осталося до весілля. День перед весіллям несподівано прийшла відомість про її нареченого. Він згинув у двобої. Тоді годинник видзвонив дванадцяту. А під звуки музики фігурка маркізи з пажем почала танцювати менуета. Останній раз годинник грав менуета, так розказувала двірська челядь, в ту трагічну ніч, коли, дізнавшись про зраду свого любовника, графиня Ізабелла відобрала собі життя. Очевидно, графівна в легенду не вірила, а слово «любов» було їй зовсім незнане. Тільки деколи, тоді як у саду цвів жасмин, а здалека доходила тужлива мелодія, щось бунтувалося у ній. В таку ніч вона сп'яніла від пахощів жасмину й музики, мріяла про кохання. Це сусід Мирон грав на скрипку та непокоїв її серце. Але вранці вона вже зовсім зрівноважена на привітання Мирона відповідала холодним «добрий день», розуміючи, що було б безцільно кохати на десять літ молодшого хлопця, звичайного скрипаля.
Графівні, якій життя нічого не дало, можна було хоч мріяти. Вона мріяла про чудову кринолінову сукню її бабуні і ще про когось зовсім їй незнайомого, такого, що його очі нагадували б очі скрипаля Мирона. Здається, в житті графівни ніколи б нічого й не змінилося, якби не химерний жарт долі. Цим жартом долі був лист із Америки від сестри мами, а її тітки пані Олександри. Христина знала, що в Америці живе її тітка, і що покійна мати довший час сподівалася на допомогу сестри, щоб відкупити продане бабунею майно. Однак листи сестри були такі, що розвіяли всю надію. Несподіваний лист і залучені в англійській мові документи Христину чимало здивували. З цікавістю читала. Дорога Христино, коли цей лист читатимеш, мене вже між живими не буде, тому перед смертю хочу відплатитися за кривду, що колись заподіяла вам. Було це по смерті нашої мами, а твоєї бабуні. Ціле наше майно зруйнував чоловік, що йому повірила твоя бабуня, закохана в нім. Побачивши безвихідність свого положення, вона відобрала собі життя. Тоді я, молода енергійна дівчина, порадила твоїй матері, щоб те, що лишилося з майна, продати і в Америці шукати щастя. Доробившись, постановили ми відкупити майно. По приїзді до Америки я купила кількасот акрів безвартісної землі. Несподіване щастя само почало мені йти в руки. Містечко недалеко моєї посілості поширилося, і за кілька літ я продала недавно ще безвартісну землю за великі гроші. Здається, усі пекельні сили хотіли мене зробити багатою, бо акції, закуплені мною, потрійно зросли в ціні, і моє майно зросло до суми мільйона доларів. Я могла тоді відкупити наш маєток, поселитися в краю, але десь дивне скупарство опутало мене. Я жадібно обчислювала проценти і тішилась неймовірно великою сумою мого майна.
На листи від сестри відписувала, що наші гроші пропали і що я живу в крайній нужді. А коли сестра, умираючи, написала до мене й просила, щоб тобою заопікуватись, я в першій хвилині хотіла це зробити, але потім жадоба грошей перемогла. Розумію кривду, заподіяну вам, і прошу, коли можеш, прости. Гроші, що ніколи не дали мені щастя, передаю тобі і бажаю, щоб хоч тебе вони зробили щасливою. Використовуй кожну хвилину життя, воно коротке, але гарне. Твоя тітка Олександра. Мільйоновий спадок не так утішив Христину, як засмутив. Вона розуміла, що за гроші зможе мати, що тільки захоче, знала, що стане сенсацією. Очі всіх будуть звернені на колись бідну графівну, і женихів буде в неї доволі. Розум помалу переборював, і в кінці Христина переконалася, що багатство не є лихом. Справді було так, як Христина в першій хвилині подумала. Елегантна, зі смаком одягнена панна та її мільйоновий спадок стали предметом розмов цілої околиці, а багаті женихи, що ще недавно не признавалися до вбогої графівни, сьогодні були б щасливі, якби Христина згодилася їх вибрати. Графівна на всі залицяння відповідала глумливою усмішкою, а холодні очі заморожували палких кандидатів на її майно. Отак відтоді думки про Мирона були щораз сміливіші. Якби він її кохав, вона б поїхала з ним у світ. Мирон покінчив би музичні студії, став би славним скрипалем. Мрії про кохання розвіювалися зі світанком дня, а Миронові і на думку не спадало, що багата графівна могла б його кохати. Несподівано Христина виїхала з краю. Багатій графівні забажалося побачити світ. В першу подорож вибралася до Парижу, міста мистецтва і елеганції, як її мати називала Париж.
Минуло кілька насичених щастям місяців. За цей час спізнала мистецький і аристократичний світ Парижу. І як тільки забажала, люксусовий літак переносив графівну до сніжних шпилів Швейцарії, блакитних побереж Італії або тропічних країн Африки. Життя ставало щораз кращим, і Христина переконалася, що пораду тітки використати життя вона зуміє здійснити. Одного ранку, це було тоді, коли осінь золотила алеї паризького бульонського ліску, графівна відчула гнітучу пустку. Вона затужила за своїм старим двориком і за спадаючими з дерев у саду листками. Цього ж дня покинула Париж. Вдома стрінула її пустка, що йде вслід за самітною людиною. Непровітрені кімнати видавали сопух плісняви і стухлизни, а осінній дощ монотонно стукав до вікон, додаючи ще більше нудьги і суму. Здавалось їй, що Мирон грає. Відчинила вікно і наслухувала. На дворі було тихо, тільки вітер, зриваючи з дерев останні листки, грав свою осінню симфонію. Засвітила лямпу і бездумно переглядала кореспонденцію. Було чимало реклам, прохань на датки та добродійні цілі, любовний лист від якогось незнайомого. Раптом звернула увагу на запрошення на баль, якраз з датою цього дня. Сподіваючись, що там стріне його, Христина вирішила піти на баль. Вона вийняла сніжно-білу з венеціянської коронки бальову сукню, модель найелегантнішого паризького магазину, і надягнула її. Подивилася на портрет бабуні і вдоволено всміхнулася. Її мрії здійснилися. Вона мала таку саму кринолінову сукню. Але що ще більше здивувало графівну, так це незвичайна подібність обличчя. Цікаво приглядалася до себе в дзеркалі і бачила такі самі великі холодні очі, той самий дивний усміх, те саме у відтіні золота волосся. Перший раз оцінила свою красу, що й досі не бачила, була горда, певна себе.
На балю, в танцях вона побачила струнку постать Мирона. Він приступив до неї і попросив до танцю. Перший раз почула його ніжний дотик руки. Танцюючи, вона кокетливо подивилася на нього. Париж, крім елеганції і товариської сміливості, навчив її ніжної кокетерії, притаманної парижанці. По забаві спитав: «Графівно, чи дозволите відпровадити вас додому?» «З найбільшою приємністю, пане Мироне, ми близькі сусіди». Мирон подав плащ і поміг вдягтись. «Дякую, дуже дякую», – відповіла. Ішли дорогою, було холодно, непривітно. «Дозволите взяти вас під руку?» Почуття кохання віджило. Нагадалися вечори, музика і мрії про нього, що гасли, коли наставав день. Зупинились коло дому. Христина подала руку на прощання. «Графівно, дякую за цей чудовий вечір. Ніколи не забуду його». «Справді? В такому разі я вам, пане Мироне, вже нічого не винна». «Графівно Христино, що ви мені винні?» – запитав Мирон, не розуміючи, в чим річ. «Це реванш за вашу гру на скрипці. Я часто слухала її. Ви чудово граєте, любите музику?» «Так, дуже. Найбільше люблю шляхетність тонів скрипки. Тепер гратиму, все думаючи про вас». Відтоді почалося їхнє знайомство. Спочатку стрівалися так, наче б ненароком. Довідавшись, що Христина грає на фортепіані, запитав, чи могла б йому акомпаніювати. Вона радо погодилася. Мирон грав цього вечора третю симфонію Бетховена. Скінчивши грати, поставив скрипку на фортепіан. Був дуже зворушений. По хвилині сказав: «Графівно Христино, простіть, коли осмілюсь сказати, що дивний маєстат відчувається в кожному вашому русі, в погляді великих холодних очей, у вашій дещо іронічній усмішці. Може, вам дивно, що це говорю я, але я очарований вами, графівно». Не говоріть мені, графівно, а, звичайно, панно Христино.
Панно Христино, горда, чудова Христино, сказав Мирон, цілуючи їй руку. Христина тремтіла. Ще досі ніхто не сказав їй стільки ніжних слів. І коли в перший раз обняв її і довгим поцілунком накрив її уста, Христина легко звільнилась і сказала: «Ні, ні, це не може бути. Між нами десять літ різниці, мені тридцять два роки». Христино, це старосвітські пересуди. Христина більше не боронилась. Вона поклала руки на його шию і відповіла таким самим довгим поцілунком. Мирон на кілька днів виїхав з міста. Скільки вона передумала за цей час. Вони ще того вечора довго говорили про своє спільне життя. Мирон, талановитий скрипаль, повінчаються, виїдуть у світ. Він покінчить музичні студії, буде славним скрипалем. Їхнє майбутнє життя мало б бути подібне до казкового фільму. Був осінній вечір, пішла в сад і в альтанці мріяла про нього. Тихо-тихо було довкола. Вітер, що вчора гуляв, заховався між листками, не маючи вже сили струсити їх на землю. З вулиці доходили підпиті голоси. Вони ставали щораз голоснішими, і Христина пізнала поміж ними голос Мирона. Хтось із товариства затягнув фальшиво пісню. Христина почула розмову п'яних. Золоту рибку вдалося тобі зловити. А скажи, дуже ти її любиш? То вже моя річ. Важне діло, що допоможе стати славним скрипалем. Подумайте тільки, Італія, Франція, а там багатство, слава. За це варто й покохати. Ха-ха-ха-ха. Христина довше не могла слухати. Долонями затулила вуха і прожогом вбігла додому. Напівбожевільна впала на фотель. Крізь тяжкі шовкові заслони заглянув місяць, і ясний промінь освітив портрет графині Ізабелли. Бабуню, люба бабуню!
Великі холодні очі графині Ізабелли здивовано дивилися на онучку, а на етажерці біля портрету старий годинник видзвонив дванадцяту. І музика почала грати менуета. У скляному годиннику порушилась фігурка маркізи і молодого пажа. Паж підійшов до маркізи і попросив до менуету. Танцювали повільно, граціозно. Менует скінчився, і годинник зупинився. Маркіза знову завмерла, а біля неї її паж. Христина цього не бачила і не чула. Ранок застав її зовсім зрівноваженою, тільки довкола уст зарисувалась ще гостріше іронічна усмішка, а погляд очей був ще холодніший. Почала пакувати свої речі. На столі лежав лист до Мирона. Шановний пане Мироне, прошу вибачити мені, може, надто довгий жарт. Поцілунки й слова кохання були хвилевою примхою багатої графині. Графиня Христина ніколи б не одружилась із людиною без родової традиції. Бажаю вам усього найкращого, графиня Христина. Першим міжнародним потягом графівна виїхала в світ. До краю більше ніколи не повернулася.